Кривий Ріг провів у вічність мужнього захисника, якого півтора року вважали зниклим безвісти. Сергій Пронько добровільно став на захист України в перші дні Великої війни. У складі п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади виконував бойові завдання на гарячих напрямках фронту. З липня двадцять четвертого рідні не знали нічого про свого захисника. Сьогодні у секторі почесних поховань Центрального кладовища Сергій Пронько знайшов вічний спочинок.
Дали мені такий документ, що свідетельствують люди, що він загинув, і вони відступили з того міста, де воювали. Він остався на окупованій території. Донецька область, Бахмутський район, селище Залізне. Аналіз Д Н К підтвердили, що це моя дитина. Немає у нього діток, на жаль. А сином він був чудовим. Та й залишається.